Ісус воскрес, і босими ногами Він був прибитий до хреста. Пішов ще не розмитими слідами між українські села і міста. Його, як нас, за правду убивали, за те, що не скорився сатані. Плювали, насміхались, катували, і прийняв він муки неземні. Господь віддав між люди свого Сина, що всі, хто в нього вірував, спасти. Христос воскрес, воскресне Україна! Бо не зламати злому Дух Святий, горіти в пеклі тим, хто вбиває. Невинна кров пролита неспроста. На перемогу Бог благословляє лиш тих, хто йде дорогою Христа.